А чи були невдалі запуски клубів або робота клубів?
Ну, скажімо так, невдалих запусків не було. З того моменту, коли ми, ну, скажімо так, перші клуби, коли у нас ще не було досвіду, вони там перетинали точку беззбитковості, там не в перший тиждень, могли там і через півроку могло це трапитись. Ми святкували в Валенсії сотого клієнта, і це відбулося, якщо я не помиляюсь, вже через, десь через два тижні. Да? У Харкові я навіть підняв, підняв там, подивився там в Фейсбуці. В Харкові це відбулося. Перший клієнт був через у січні, ми відкрились в вересні, тобто це, ну, це чотири-п'ять місяців, тобто сотий клієнт. Тобто, і ви бачите, який ми зробили прогрес от за ці роки. Раніше, да, було важко, я додавав гроші, <laughs> скажімо так, коли клуб відкривався, але зараз, скажімо так, точку беззбитковості перетинає клуб вже перший, перший навіть не, не тиждень, перший вікенд. Але що відбувається потім, це вже залежить від франчайзі, від того, від його впливу на процеси, наскільки йому вдасться підтримувати цей, ну, як я кажу, це запуск ракети робимо ми, а ти вже повинен підтримувати її на певній орбіті. Да? Тобто ми виводимо клуб на певний обіг, але потім, ну, треба підтримувати всі процеси. І, знаєте, часто я, спілкуючись з франчайзі, вони під цією ейфорією, коли там, знаєте, перші дні там толпи клієнтів, там купа людей, там обіг коштів, там півмільйона там за декілька днів, вони впадають в ейфорію, думають, що таке буде відбуватися весь час. Але дуже важливо, і я, ми завжди кажемо, що не буде такої кількості клієнтів. Да, це ви відкрились, це нове місто, ви людям цікаві, але потім такі будуть робочі будні, коли треба робити всі процеси, кожного клієнта доводити максимально до продажу, тому що їх вже не буде п'ятсот, як в день відкриття, їх вже буде там, ну, план у нас там від п'ятдесяти до ста потенційних клієнтів, потенційних лідів на місяць. З кожним треба працювати, запросити його, щоб він побував на клубі. Це вже така рутина, яка, да, вона не завжди сподобається. Вона не завжди сподобається. У нас були, да, у нас є і були клуби, до речі, нещодавно от ми закрили перший клуб, який закрився, це клуб у Кривому Розі, який просто, його уронили просто, да, він, ми, я пам'ятаю, це відкриття, триста п'ятдесят стартових пакетів продано, це просто було неймовірне відкриття. Це під час ковіду, я пам'ятаю, ми виганяли просто людей на вулицю, тому що там були там обмеження, там не більше ста людей повинно знаходитись приміщення, там просто, ну, був там забитий клуб, <laughs> виганяли на вулицю, я пам'ятаю, там йшов дощ, ми боялися, що зараз <laughs> приїде поліція, нас Нас закриє, да. Але, да, цей клуб, на жаль, скажімо так, власники, да, вони, да, ну, вони жили в іншому місті. Да, до речі, ми зараз не робимо такі речі, тобто ми одразу кажемо, що ви повинні бути поруч, бути присутнім. Да, вони, на жаль, не впоралися з цими процесами і, да, ми вимушені були. Ну, а коли, коли, скажімо так, зменшується обіг коштів, там ми починаємо економити, тобто ця спіраль, вона повинна закручуватись наверх, тобто краща якість, ми можемо, ми отримаємо більше грошей, робимо ще кращу якість. Ось, а коли ця спіраль починає закручуватися вниз, тобто у нас менше грошей, ми думаємо, де зекономити, де там, не знаю, там сократити там працівників, там менше виплатити їм бонусів, ремонт якийсь там поточний не зробити, там ще щось, ще щось. І потім, там, ми коли туди приїхали, мені було, ну, просто соромно, що це місто, там на цьому місці там, да, є там наша вивіска, тому ми її зняли. Тому ми її зняли, на жаль, такі речі. Це теж наука, і нам наука, і майбутнім франчайзі. Тобто, якщо вони не планують займатися цим бізнесом, як своїм, не зробити його метою, метою свого, ну, не те, що життя, ну, сфокусуватися на цьому, то краще, краще цим навіть не починати займатися. Тобто ми іноді відмовляємо людям в таких речах, тому що це, перш за все, це не продаж, це партнерство. Це партнерство, воно повинно бути він-він. Ми не можемо там, ми розуміємо, що ми не можемо брати гроші, там, якщо бізнес не прибутковий і так далі. Да, він не прибутковий, якщо людина в нього не вкладає енергію, свої зусилля і так далі. Да.